Російський пропагандист Скотт Ріттер незаконно відвідав окупований Генічеськ в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Розбираємось, хто він такий та навіщо приїхав на окуповану Херсонщину у відео медіаплатформи «Вгору». Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. То хто такий Скотт Ріттер? Російська та білоруська пропаганда подають Скотта Ріттера як військового аналітика, офіцера розвідки Корпусу морської піхоти у відставці. Насправді він колишній майор морської піхоти та інспектор ООН зі зброї в Іраку, який досить активно коментує події в російських пропагандистських медіа. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він співпрацює з Russia Today, з'являється в етері та дає їм коментарі, а російські медіа беруть його відео з YouTube-каналу або з каналів, де він дає коментарі, як з іноземних джерел. Його публікують РІА Новості, Російська газета та інші, де він у тому числі заперечує масове вбивство росіянами українців в Бучі. Для чого подібних персонажів російська влада запрошує на окуповані території, ми запитали у політолога Дементія Білого.
Для чого це потрібно Росії? Потрібно в першу чергу для, для того, щоб показати своїм е, е, мешканцям своєї території, своїм кріпакам, показати, що, що Росія, Росію поважають, до Росії приїжджають, про Росію пишуть іноземці, тобто не все це так погано. Е, тобто їхня модель російського світу є привабливою для західного, е, західних країн. Це е, самообман. Е, приїжджають лише якісь лузери, е, яким платять гонорари, е, які працюють на проросійські медіа там, на, на Заході. Вони тут на зарплатні, і вони будуть писати все, що їм скажуть. Тому така тут ситуація.
Скотта Ріттера часто досліджують як персонажа російської пропаганди. Так його прокремлівська активність аналізується Центром протидії дезінформації при ер ен бе о та Центром стратегічних комунікацій при Мінкульті. Після того, як Скотт Ріттер незаконно відвідав окупований Крим, він поїхав на окуповану Херсонщину в супроводі співробітників ге ер у ер еф. Як вважає Центр спротиву, так Ріттер та інші пропагандисти готуються до незаконних виборів, які хоче провести російська влада на окупованих територіях. Скотт Ріттер зустрівся з колаборантом Сальдо, де розповів йому про нібито приклади русофобії в США. Музей мистецтва Метрополітен у Нью-Йорку визнав Івана Айвазовського, Іллю Рєпіна, Архипа Куїнджі українськими, а не російськими митцями. Це не прояв русофобії, а встановлення історичної справедливості, бо Росія приписала цих митців собі. На підставі зустрічі Ріттера та Сальдо російська пропаганда створила кілька матеріалів, де Ріттер проголошує кремлівські меседжі. Скотт Ріттер потрібен російській пропаганді як джерело нібито незалежної точки зору від представника США, який протистоїть русофобії. Його використовують задля створення враження, що Росія не перебуває в ізоляції. Англомовний контент Скотта Ріттера допомагає російській пропаганді розповсюджувати свої меседжі на іноземну аудиторію.
Але що таке Росія, у світі вже дуже добре знають.
Страна збрендівших, я прошу вибачення за це таке от лайливе слово, людей, які намагаються відновити закони там навіть не вже не дев'ятнадцятого сторіччя, а десь шістнадцятого, сімнадцятого сторіччя, коли були такі абсолютні імперії, і коли, коли Росія тоді активно захоплювала чужі території. Ось от всі, всі про це знають, і тому е, ніхто не хоче їхати з таких відомих людей, лише маргінал, лише маргінали. Залишилися лише педофіли, маргінали та люди, е, е, які хочуть якось бомжи, які хочуть отримати якусь зарплатню від російської пропагандистської машини.
Тож не піддавайтесь російській пропаганді, підписуйтесь на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео та пишіть в коментарях, що ви думаєте про Скотта Ріттера та інших російських пропагандистів.